Ну і наостанок ще маємо новини з Росії про те, що там Держдума сьогодні ухвалила закон, який забороняє використання іноземних слів, тільки якщо вони не мають аналогів у російській мові. Пропагандист Соловйов дуже тішиться з цього приводу, публікує великий пост, але знаєте, що цікаво, що як тепер далі Соловйов буде проводити свої ефіри з такою собі приставочкою «live», як він це робить. Ну, але тим не менше, дуже сильно бояться росіяни, що мова, російська мова, да, великий могуч зазнає впливу тлетворного, як вони кажуть, англосаксів, тому ось вже на рівні Держдуми вони ухвалюють закони, які мають заборонити використання іноземних слів в російській мові. Ну і ще на Росії є такі цікаві змагання. Вони, до речі, активно готуються до річниці повномасштабного вторгнення. Ми знаємо, показати нічого не можуть, успіхів досягнень навіть з Бахмутом не вийшло, хоча вони вже зменшилися в своїх апетитах навіть до масштабів одного містечка. Але щоб підтримати такий бойовий дух, вони проводять змагання запливи в басейні. Ну, здавалося б, да, що такого, чого такого особливого, а особливо в тому, що плавають вони, діти, зауважте, плавають діти, підлітки у військовій формі із автоматами. Ось так, автомат на спині і пливе собі далі підліток. <laughs> Не знаю, для чого він тренується, морські котики чи як це в них буде, але ось такі поки змагання на Росії. Ну, які часи, такі і змагання.